Однак сила її таланту була такою, що пробилася навіть крізь залізну завісу. Катерина Білокур народилася 7 грудня 1900 року у селянській родині у селі Богданівка на Полтавщині. Тоді село входило до Пирятинського повіту, а зараз належить до Яготинського району Київської області. Батьки були не бідними, але дуже ощадливими. Дівчинку не пустили до школи, щоб зекономити на одязі та взутті. Малювати Катерина почала у дитинстві патичком по снігу чи вологій після дощу стежці, вугіллям по усьому, де залишався слід. Батьки не розуміли цього захоплення дитини, сварили її за лінощі, а то й карали за забудькуватість, коли дівчинка забувала про доручену справу, заглибившись у малювання. Украла у матері кусочок білого полотна та взяла вуглину. І я намалюю з одного боку полотнини що-небудь. Надивлюсь, намилуюсь, переверну на другий бік, і там те саме. А тоді виберу той кусочок полотна і знову малюю. А одного разу намалювала не краєвид, а якихось видуманих птиць. Мені було радісно на душі від того, що я таке зуміла видумати. І дивилась на той малюнок і сміялась, як божевільна.